У січні місяці для студентів Лозівського професійного ліцею відбулася радісна, хвилююча та трішки ностальгічна подія. Весь колектив навчального закладу на урочистому святі проводжав у майбутній життєвий шлях своїх випускників. Це юнаки і дівчата, які пройшли період навчання півтора роки на базі 11 класів. Цьогоріч диплом кваліфікованого робітника отримали 41 випускник.
Шановні випускники, півтора роки тому ви вперше переступили поріг Лозівського професійного ліцею для того, щоб здобути робітничу професію. Роки навчання пролетіли дуже швидко, і сьогодні ви впевнено можете розпочати дорослий свій шлях. Тож дозвольте привітати вас з святом, побажати вам впевненості в власних силах, здійснення всіх ваших мрій і планів. Хай ваше доросле життя буде щасливим і цікавим. Щасливої вам дороги!
На свято завітали почесні гості – заступник Лозівського міського голови та представники установ і організацій міста, які надавали місця для проходження студентами виробничої практики. Однією із таких була і телерадіокомпанія «Вектор». Лозівський професійний ліцей за тісну співпрацю та вагомий внесок у професійне зростання студентів нагородив своїх партнерів подяками.
З цієї знакової нагоди, з нагоди вручення документів про професійну освіту, закінченням навчального закладу, отриманням кваліфікації, я хочу щиро привітати вас від імені і за дорученням Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича з найщирішими побажаннями. Від себе і від всіх, хто сьогодні представляє освітянський загал нашого міста, я хочу побажати вам не боятись життєвих труднощів, торувати всі негаразди і проблеми, а їх буде у нелегкому нашому житті, йти по життю з високо піднятою головою, маючи в ній віру, в душі надію, а в серцях любов. Випуск 2014. В добру путь і з Богом!
Студенти професійного ліцею поза основним навчанням не забувають і про творче дозвілля. Тут працюють гуртки художньої самодіяльності, де молодь розвиває свої вокальні та хореографічні здібності.
Багато сказано теплих слів-побажань і настанов випускникам і від найближчих людей – батьків.
Дорогие наши повзрослевшие дети, в этот радостный для вас день хочется пожелать вам успеха в жизни и стать успешными людьми. Почему именно успешными людьми? Потому что успешный человек – это в первую очередь человек здоровый, так как он не тратит свои деньги и время на докторов, на лечение. Успешный человек – это человек и талантливый. <clears throat> А раз он талантлив, значит, дело, которое он делает, приносит радость окружающим, немножко счастья другим. А принося счастье другим, вы становитесь чуточку счастливее сами. Значит, успешный человек – это человек счастливый. Успешный человек – это человек настойчивый, потому что знает, чего он хочет и как этого достичь. Поэтому я желаю вам успехов, стать успешными людьми в этой жизни. В добрый путь вам, дорогие выпускники! И 7 футов вам под килем в вашей трудной, нелегкой жизни.
Щирі слова лунали з вуст вдячних студентів, адресовані викладачам-майстрам, які впродовж всього навчання були для них як рідні.
Нехай уже серця наші на волі, нехай свободу бачимо у сні, та ваші настанови уже ніколи не забудем ми.
Летять роки, ми прийдем до ліцею і вам своє спасибі скажем знов. Тож не старійте у душі ніколи, бо вам і наша пошана, і любов.
Сьогодні день останній, день прощання. Пробачте нас за наші ті бажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, щоб не сивіли більше ваші скроні. Чекайте ви завжди від нас вістей і обіцяйте щиро зустрічати, коли приведемо в ліцей своїх дітей.
Прийміть подяку нашу щиру за ваш невтомний титанічний труд, за те, що нам ви кращого бажали, і сьогодні в залі з нами тут.
Учеба очень быстро пролетела, как и школьная жизнь, так и студенческая. Вот. Вообще не заметили, как оно все прошло. Спасибо большое нашим мастерам, которые нам были как мама и папа, замам, директору.
Не забули і про друзів, з якими раділи та переживали усі миті у стінах ліцею.
Желание работать, вот, умение, приобрести умение сотрудничать в коллективе. Вот. Мы уже не ученики, мы уже работники. Вот. Все проходили практику, всем очень понравилось, все хотят работать, быстрее взрослую жизнь. Вот. Это как какая-то ступенечка в жизни. Вот. На ступенечку стали мы выше, старше стали.
Ну, за эти полтора года мы так сдружились, вот, я не знаю, так Сложно расставаться со всеми друзьями как-то и выпускной. Он, с одной стороны, веселый праздник, а с другой стороны, грустный, потому что больше ты их никогда не увидишь, в разных городах живем.
Для меня этот день запомнился вот такими вот радостными лицами, лицами моих близких друзей. Потому что, когда я пришла сюда, это в первую очередь я обрела новое знакомство. И эти знакомства, может, в будущем, конечно, очень помогут, но, не знаю, они мне уже такими близкими стали, что я даже их отпускать не хочу. <laughs> Это просто, понимаете, если вот завтра проснусь, как можно вот так вот раз, и их уже нету, все.
Не пойдешь больше на учебу.
Мы больше, да, мы больше их не увидим. Ну как, ну увидим, будем, конечно, общаться, созваниваться, но это же уже не то, мы все, мы больше друг друга не увидим. И сегодняшний день вот еще получили вот эти вот корочки, уже пойдем более во взрослую жизнь, <laughs> работа, да, ну, может, кто-то, конечно, продолжит еще учиться, но кто знает.
Дальше, дальше и дальше.
Я училась тут полтора года в лицее 36-м. Красная дипломщица. Благодаря нему я узнала много чего интересного для своей профессии. Я не ожидала, что повар такая интересная, такая довольно-таки интересная профессия. Ну, слава богу, проходя практику, я смогла найти себе будущую работу, буду работать в школе в 11, в своей родной школе. Поэтому лицей для меня это самое лучшее в данный момент, что я нашла сейчас.